Дуже красиві крашанки без шкідливого парафіну. Вони мені нагадують небо, наче хмаринки на небі. Ось такі дуже яскраві та красиві крашанки. Для початку підготуйте яйця, попередньо їх нагрівши до кімнатної температури, щоб вони не полопали, коли будуть варитися. Звичайно, попередньо ми миємо яйця, заливаємо каструльку водою та відправляємо яйця варитися. Після того, як вони закипіли, проварюємо ще десять хвилин. Потім нам обов'язково потрібно охолодити яйця. Підготуйте ємність та фарбу. У мене ось такий барвник блакитного кольору. Висипаємо барвник у ємність та заливаємо теплою водою, для того, щоб фарба гарно розчинилася. Потім додаємо столову ложку оцту, щоб фарба краще приєдналася до яйця і була більш насичена. Далі ми беремо розтоплене масло та пензлик. Далі беремо наше обов'язково охолоджене яйце та наносимо масло ось такими хаотичними рухами на яйце. Розподіляємо масло з усіх сторін яйця. І потім ми відправляємо яйце у фарбу. В залежності від того, якої інтенсивності у вас фарба, ви розраховуєте, скільки часу те яйце ви тримаєте у фарбі. У мене дуже насичений барвник, тому тут достатньо буквально декілька секунд. І тепер можна витягувати наше яйце. Беремо серветку паперову та витираємо акуратно залишки фарби та масла. І ось такий результат у вас вийде. Без використання шкідливого парафіну. Не потрібно чекати цілу ніч, щоб там щось настоялося, охололо, а одразу красивий та яскравий результат. Я обрала блакитну фарбу, тому що виходить ось таке дійсно яєчко схоже на небо. Ви можете використати будь-яку фарбу, яка вам до вподоби, і отримаєте відповідно інший результат. Якщо ви використаєте якусь темну фарбу, наприклад, темно-фіолетову, то, звичайно, це будуть вже космічні яйця. Але все ми робимо натуральним інгредієнтом, таке як масло, а не шкідливий парафін. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк під цим відео та напишіть коментар, чи сподобався вам даний спосіб фарбування. Буду вдячна за вашу підписку на мій канал. Всім до нових зустрічей!